Зараз штурман коннектить дрон. По-перше, це треба перевірити, чи немає оновлення на борту, чи остання прошивка стоїть. Потім вже батарея, показники. Далі ми вже отримуємо задачу і працюємо.
Це ударний коптер, квадрокоптер, який предназначений для дистанційного мінування та ураження певних цілей техніки, позицій ворога, ну і щось, може, більш складне. Борт літає доволі на велику відстань, має специфічний зв'язок, завдяки якому ми не залежимо від радіогоризонту. Можемо залетіти доволі таки на велику відстань. Наш максимум був 15 кілометрів. Є історії інших екіпажів і інших підрозділів, хто залітав на 20, на 22, 25 кілометрів, але це все залежить від задачі і від ваги БК, яке буде нести борт. Також плюс погодні умови.
Основною такою його відмінністю від інших бортів це є, більш відносна, це безпека самого екіпажу. За рахунок того, що він може і далеко залетіти, як і в тил до ворога. І так само можемо обирати позиції, ми ні до чого не прив'язані. Екіпаж складається з 4 людей. Це пілот, штурман, сапер та бортінженер.
Ну, є навчальна програма, вона йде від 2 тижнів до місяця. В залежності, знову ж таки, якщо під час навчання погана погода, то навчання розтягується. Цей борт просто легший, і тому він більш сильніше реагує на команди стіків. Якщо задача стоїть, щось таке треба вразити, то ми вже не зважаємо на погодні умови, і взльот буде в будь-якому випадку.
Всі.
Просто, знову ж таки, зменшується дальність і буде зменшуватись якість виконання задач. Найбільше це зараз все-таки дистанційне мінування більш, плюс ще можна використовувати його на доставку провізії, БК нашим передовим підрозділам. Тяне сама комфортна для нього вага, це максимально комфортна, це буде 10 кг, але можливо підчепити більше, але з втратою дальності польоту. От 10 кг абсолютно нормально, абсолютно комфортно залітаємо. Мінуємо, уражаємо, все чітко.
Це під ранок, да, було. Поступила задача, давайте, давайте, вперед, вперед. Вичислили, де сидять пілоти ворожі. І почалась наша місія.
І ми, недовго думаючи, <laughs>
Да, швидесенько місію побудували, все врахували, полетіли, штаб скоригував, куди чітко треба скинути. І дякуючи влучності пілота, точно апаратура їх була вся знищена.
так, вдало відпрацювали.
Сама позиція, да, теж була знищена, було красиво.
Хата лягла, да. Була така історія, що був штурм, техніка наїхала на міну, це був танк. То поступила команда, що треба швидко споряджати борт. Спорядили ПГшками, ну і почали відпрацьовувати.
Була теж історія, що прийшов перехват, прийшла команда десь в определеній точці є накопичення ворога. Накопичення там щось 10 плюс з чимось чоловік. Теж швидко-швидко будуємо маршрут, швидко наземна група споряджає борт боєприпасом. Летимо і полетіли, вразили бліндаж, де вони всі накопичувались.
Це така тема, яка не дуже часто висвітлюється. От в загальному всі чомусь викладають, як там уражають з мавіків, з FPV, і ну, не дуже багато є відео. Але, скажу так, це теж ну, немалу долю виконує роботи. Так само от взяти гуманітарну допомогу, це дуже важлива задача, яку багато хто, ну, не висвітлює.
Плюс те, що він не залежить від радіогоризонту, ми можемо залетіти, опуститись і дуже якісно положити міну туди, куди треба, з тим, щоб ворог абсолютно точно на неї наїхав. Тому такі борти треба їх розвивати. А виробник це постійно, в принципі, і робить, постійно випускає якусь нову прошивку, нові якісь оновлення, допомагає нам постійно на зв'язку, удосконалює, і дякуючи їм, вони постійно нам поставляють їх, можемо працювати.